Дидактична гра "Краплини для осінньої парасольки". У нас зараз з вами пізня осінь. Осінь добігає до кінця і скоро почнеться зима. Давайте разом з вами повторимо ознаки осені. До нашої осінньої парасольки прилітатимуть краплинки, а на них зображення, які відносяться або зовсім не відносяться до осінніх ознак. Давайте починати грати. Подивіться, яка краплинка не відноситься до осінніх ознак. На першій гриби, на другій квіти, на третій овочі. Ви вже, напевно, здогадались, що краплина з квітами – це весняна ознака. А от те, що у нас осінню багато в лісі грибів, і ми збираємо багатий урожай овочів та фруктів, це дійсно осінні ознаки. Дивимось на ці три краплини. На першій дощик, на другій комахи, а на третій теплий одяг. Яка із них не відноситься до ознак осені? Ви вже здогадалися, дітки? Так, це була краплина з комахами, бо комах осінню нема, а дві інших є ознаками осені. Бо осінню іде часто дощ і нам потрібен теплий одяг. Що ж на цих трьох краплинках? Жовті дерева, квітуче дерево і тваринки. Що не є ознакою осені? Ну що, малята, здогадалися? Так, квітуче дерево – це ознака весни, а жовті дерева і звірята, які готуються до зими – ознака осені. Подивіться уважно на ці три краплинки, яка із них не є краплинкою з ознаками осені. Так, це, малята, краплинка із сніговиком, бо сніговик – це зимова ознака. А ось опале листя, листопад та птахи, які відлітають, це осінні ознаки. Ну що ж, я рада була з вами погратись. Гадаю, що ви запам'ятали ознаки осені.